Весь час е, пишеться, що я забороняю, шановні, я це вже й говорив по телебаченню. При свідках кажу, ви записуєте зараз на, на відео. Нігде я нікому не забороняю проводити мітинги. Нікому. Я й не маю права. Я просто прошу, не забороняю, прошу, не створювати ще палаточних наметових містечок в інших місцях. Не мітинги, будь ласка, мітингуйте де хочете. Ну, не зрозуміло ж абсолютно. Будь ласка, в будь-якому місці, де передбачено, ну ясно, якщо хтось захоче там на дах універмага залізти, то це неможливо. Але на вулиці, так як положено по закону, будь ласка. Я лише прошу до мітингувальників, бо це зразу коробки, ящики, палатки і таке інше. Ну невже не можна мітингувати без того? Не мі-, мітинги ніхто не забороняє. Заявляю офіційно от під запис відео. Будь ласка.
Алла Ліхачова, Радіотрек. Хочу запитати е, Володимира Євгеновичу перше, чи вичерпався той конфлікт, якщо його можна конфліктом назвати, по блокуванню коштів Держказначейством е, від Євросоюзу, що йшли, здається, ні, так і не отримали.
Ні. Ні, не вичерпали. Нічого не вичерпали по казначейству. Я зараз сподіваюся, я сам слідкую за пресою, я також не маю доступу до всієї інформації. Я вчора був у міністерстві на колегії Мінрегіонбуду і там не отримав відповіді на свої. Не на, на багато питань не отримав відповіді. Була така підсумкова колегія. Там же ж, розумієте, що відбувається? Це не, не блокуються конкретно якісь кошти, блокуються всі. І от прийде зараз кошти, і в мене є вибір. От зараз дитячому садку там щось купити чи щось. Я вибираю з тих, допустим, дають мені там два мільйона. І я починаю розкидати, що мене найбільше пече, бо всього шістнадцять мільйонів. І весь час якісь програми є такі, що менше пекучі, я їх залишаю на потом, бо це я розподіляю. Але зараз видати дев'ять мільйонів з бюджету, у мене всього зависло коштів сімнадцять мільйонів зараз по казначейству. Я, до речі, от я вам скажу, ви знаєте, не буду зараз втомляти вашу увагу, я це розміщу на сайті. Три сторінки, я переписав три сторінки проєктів, які, так, я вас затримую на хвилину. Просто довгий був звіт. Так от, дивіться, додаток до звіту я зробив, подивіться. Оце додаток до звіту, проекти, я вам дам з пресі, це ті проекти, які через казначейство ми не втілили в життя. Подивіться, це моя репутація. Оце мій рейтинг, моя репутація, це мій імідж, що хочете, як називайте. Оце три проекти, от три, чотири сторінки. Те, що не зроблено через казначейство. Я можете послати, я можу послати казначейство, це на пам'ять. Так, якби я зробив, якби ми з вами зробили помилку в розрахунку дохідної частини бюджету. От по державному бюджету є така проблема. У нас немає, ми бюджет виконали сто один відсоток. Ці кошти ми заробили, вони є у нас на рахунку. Можете взяти рахунок? Є. Заплатити нема. Ви знаєте, найбільше, що підривало, от в мене є улюблена програма, ми за неї отримали зараз е, е, грамоту Євросоюзу. Це про, місцев, е, програма сталого розвитку. Це дійсно шикарна програма. От сидять тут голови О С Б Б, я дякую, що прийшли. Бо я вчора сказав, можете підтримати, прийдіть, нікого не заставляв, просто попросив. То як я прийшов весною до них і їх агітував, наприклад, робити дах. І заложив кошти, вони зібрали двадцять відсотків, а я осінню приходжу і не можу їм сказати, де я візьму гроші. Я ж то розрахував все правильно. Розумієте, от іти тим людям в очі дивитись. От є жінка, її зараз немає, е, О С Б Б, Людмила Івановна, яке це? А є. Я ж знаю, що мені ж доказали, що ви на таблетках сиділи, там два місяці вас в лікарню забирали. Ну хоч вішайся, то я вже умовляв, що почав робити без коштів. На сім мільйонів я наобіцяв людям робити без коштів. Тобто, під моє чесне слово, в місті Рівному виконано робіт на сім мільйонів. Це ж висить грузом відповідальності. А ну це не тільки в нас. Я от меру Садовому дзвонив недавно. Е, у нього вісімдесят два мільйони висить по казначейству. Можете собі? вісімдесят два мільйони в місті Львові висить по казначейству. Ну, зустрічався з е, мером, е, заступником мера в Вінниці сорок дев'ять, на той момент, коли сорок дев'ять мільйонів. Це загальна, загальна ситуація по державі.
Можна ще одне запитання?
Будь ласка, я бачу вас, я там щас.
Е, Дуже, я вам чесно так скажу, бо часто доводиться з водіями спілкуватися, і це вже і в пресі, і в інтернеті, і е, в загальноукраїнських ЗМІ, те, що в нас у Рівному заборонено проїзд центром.
Вже підписав.
Є шанс, є шанс, що ні.
Є, ні. Ні, я вам скажу таку річ. Ми можемо провести цей експеримент, це не, не... Дякую за питання, бо там знак міняється, якраз я підписав розпорядження, бо той знак зараз не відповідає тому, що є. Шановні, це ж не то, що я отримую задоволення. Ви бачили в Лондоні, до речі, недавно репортаж? Платний в'їзд в центр. Бачили? По всіх каналах раз п'ять крутили. Ми, ми, ми нам би навіть не обмежити повністю. Нам би на двадцять-тридцять процентів зменшити в'їзд в центр. Якби такий знак був, щоб можна було, ми б так і зробили.
А який зараз буде знак, ви кажете?
Зараз буде рух механічно, механічних транспортних засобів заборонений. Зараз буде встановлений знак з першого числа. Ми його повісимо на Новий рік. Рух, бо цей знак просто змінились правила, цей знак не відповідає дійсності. Не відповідає тому, що від нього хочемо. Нам треба зменшити на третину проїзд машин по центру, тому що не можуть їздити тролейбуси. Повірте, це, це просто крик душі був. Прийшли до мене тролейбусники, або і тролейбусники, і а ті, що перевозять автобусами. дев'яносто тисяч в день перевозять, от Миронюк мені сказав, дев'яносто тисяч в день, дев'яносто тисяч в день перевозять автобусами. Тобто це ті люди самі, сама вразлива верства. Ну не може, не може стати. Є якісь версії, там зараз мені розкажуть, що е, можна пуст, е, стоянки заборонити. Нічого це не робить. Ми забороняли стоянку два роки з, е, біля базару. Ідіть забороніть. Тому мусимо якимось чином обмежити. Найідеальній ситуація, як зробили в Лондоні, але нам законодавство не дозволяє. Пам'ятаєте, ми такі пропуски видавали? Вони були недорогі. Ну чому багата людина не може заплатити, щоб використати на користь бідних людей? Так само, до речі, коли тарифи, от коли ніби для бідних роблять тарифи низькі, то я вам кажу, це роблять для багатих. Бо треба тарифи, щоб були високі, а тим, хто бідний, платити гроші, щоб вони могли заплатити. Тоді, якщо в мене басейн, ванна, душ, я витрачаю, допустимо, тисячу кубів в місяць, а бідний два куба. То якщо тариф дешевий дотується, то той тисячу получає, в кожному кубі получає державні гроші. А той бідний в двох кубах тільки получить. А якби ми зробили воду дорогою, той би наповнив басейн, заплатив багато, а ці гроші би тому бідному віддали би, е, погасили його заборгованість за воду. Ну це так у всіх країнах світу робиться. Тільки ті пільги повинні даватися прозоро і добре, щоб не бігала людина два роки збирала довідки, щоб цей механізм задіяв надійно. Так само по цьому. Розумію цю проблему, знаю, але якщо відкриємо, буде то саме, тільки нарікання з другого боку. дев'яносто тисяч будуть ходити і, ну, Нема, будемо так казати, зробити так, щоб були е, волки ситі і, і вовці ціле, неможливо.
А ви кажете, що були пропуски. А чого це тепер заборонено?
Заборонили, не маємо права. На жаль.
А з якого року, не пам'ятаєте, це стало, що заборонено?
Два роки, по-моєму. Два роки. Два роки. Заборонили, вони були незаконні. На жаль, ми, з моєї точки зору, оптимальний варіант. Я був в Швеції, в Стокгольмі, платний в'їзд. В Лондоні оце, ну, не був, я бачив платний в'їзд. Туди хай собі на джипі йде, тільки платить так, щоб ці гроші використати на, на користь бідних. Абсолютно логічна ситуація. Будь ласка, Антоніна.
Володимире Євгеновичу, Антоніна Торбіч, портал «Четверта влада». Чому для рівненських журналістів, от, зокрема для порталу «Четверта влада», ви приховуєте у відповіді на запит доходи своєї дружини і доходи членів сім'ї своїх заступників? В той же час для громадського активіста з Кіровограда, який представляє Transparency International Україна, у відповіді на запит за вашим підписом всі декларації от з доходами, з вашими доходами, доходами ваших заступників, подані з відкритими даними про доходи і членів їхніх сімей. Чому така дискримінація от рівненських журналістів?
<laughs> Дякую за запитання.
І в, і в, і в той же час в суді юрист міської ради е, відстоює те, що е, ці дані мають бути все ж таки закриті.
Суд ми виграли, а дані я розмістив. Я не роблю з секрету. Дані висять на моєму сайті уже, напевно, з місяця три.
Мова йде про ваших заступників, і ці дані були надані для журналіста з Кіровограда.
Ні, ні.
Чому така дискримінація рівненських журналістів?
Я не можу сказати про своїх заступників. Ви мені дзвонили по телефону, я вам сказав, що на сайті ви самі бачили.
Відповідь на запит за вашим підписом про дані ваші і ваших заступників. І
Я ще раз кажу, за, заступ... за свої дані відповідаю сам, а заступники хай судяться самі. Хочуть відкривають, хочуть не відкривають. Не, я на них не хочу впливати.
ні, за вашим підписом були надані декларації з відкритими даними членів сімей ваших заступників.
Я розумію, ну, я ще раз кажу, що по заступ, по своїх відповідь дана, або ви мені запит, ви ж не робили кожному заступнику. Я не буду вказувати заступнику, робити йому відкрите чи не робити.
Але ж ви це зробили для Transparency International, а для четвертої влади ви закрили доходи своїх заступників.
Я вас запевняю, що я вам зроблю копію, то своєї я не роблю точно. Я, ви мені дзвонили по телефону, я вам сказав, що я да, мене дружина, я бачу, тут колеги дружини мої сидять, мене дружина зароб, працює на одну заробітну плату і має пенсію. Все, ніяких доходів дружини немає. Ні фабрик, ні заводів, нічого абсолютно. І ви це бачите, декларація повішена.
Питання по ваших заступників. Чому для Кіровограда ви відкрили ці дані, а для Рівного не відкрили?
Для четвертої влади?
Ну, для рівненських журналістів чому не відкрили?
Ну, можливо, щось особисте, я не можу сказати. Я вам обіцяю, що мої, мої декларації в майбутньому будуть. Міг би і не робити, бо